До 140 в об'ємах. Є три кольори. Капучино, ось такий беж і є чорний. Їх залишилось красуні мало. Це костюмчик. Да, на мені костюм, дівчатка, це костюм 1900. Кофту зняла. Це мій, просто я в ньому прийшла. Дівчатка, до 140 ось ця класна, дивіться, стоїчка йде. Ну, понятно, що тут ще кофточку треба вдіти. Капюшончик ось такий. І ось так знизу вона стягується, дівчата. Є в різних, в трьох кольорах. Ось такий беж. Ось таке капучино, дивіться, яке класне. І є ще й чорна, крупна клітинка, дівчатка. Їх залишилось мало. На 150. Лілічка, вона то може бути на 150, але вона буде по тілу, приталена. Бо в мене, бачите, 180.